Всім мої вітання. Сьогодні вирішив зайнятися вітром на класі на своєму. Одну лопасть вже поставив, трошки тяжче, то цей. Міняю всі чотири, бо півтора сезону мене відробили. Бляшки ті, що я гнув молотком і болгаркою, повирізав їх, одну відірвало край. Ось такий вов вітерець у мене був. То я вирішив все-таки обновитися, бо соя на носі, скоро молотить, а вітер нам треба крепкий. Десь не десь якийсь мощій проліз цими дощами. То постараємося її зробити чистоту. Бляху поїхав в сусіднє село, у нас там є станок листогиб, то попросив у хлопців, вони на станку вигнули з півторачки. Стандартні тут ідуть десять сантиметрів висотою і трошки нема десяти сантиметрів, там щось дев'яносто п'ять чи дев'яносто вісім міліметрів. А тут я зробив одинадцять, одинадцять і п'ять висота листка. Е, думаю, може трошки буде сильніший. Ну, побачу, як нагрузка буде сильна. Ну, я не думаю, що сильна буде нагрузка, бо в принципі... Так, то я як сказав, що там вони йдуть там дев'яносто вісім, в мене одинадцять з половиною вийшло. Ну, такі о. Це вже я ставлю. Рівненько на станочку вигнулося. Молотком, звісно, як б'єш, то воно там волни гуляють, а це жорстко, хорошо вийшло. Ну, виходить на двісті грам від стандартної, на двісті п'ятдесят грам тяжче бляшка. Ну, я не думаю, що це должно помішати. Зробив такі от скоси. І я думаю, що діло буде. Ну, гарно зробили хлопці. Вигнули бистренько, але чітко. Вже будемо як в роботі, то я думаю, що должно весь той сміття вилітати аж бігом. Ну і правда ж решета поставимо, удлинитель кинемо на самий низ, аби нічого не задри-, не затримувалося. Плюс-мінус потері, а на чистоту треба вийти, бо є віялочка, ну це в період жнив ставати і віяти, і на здачу легше на машину зразу змолотити та й, та й збутися. Ну, це така от у мене Задачка на сьогодні. Дасть Бог, закінчу. Для удобства зняв варіатор вітру з валу, бо тяжко долазити. Та й крутим потихеньку. Побачимо в роботі, як воно буде. Все. Удачки всім. Ну, спустя три години по черзі позакладав, відкрутив, заклав, відкрутив, закрав, заклав. Поклав я всі чотири лопасті. Так від руки навіть крутнув вал. То вже там трохи щось навіть, якесь сміття трохи позагрібало, позадувало туди. Ну, думаю, буде працювати. Головне, щоб нам жнива все робило. І погода була файною. Ну, якось так. Будемо пробувати. Покажу ще сою свою. Тут є город недалеко. Та й будемо чекати. У такому є город біля комбайна. В такому стані вже соя. Вже стручки починає хрустіти, але ще м'якенька. Ще така м'яка. Ну, не знаю. Думаю, на дві тони тут буде по урожайності. Рання. А що вітер робимо? Е, вон там трохи лободи. Там мишій. Десь місце нашло, прострелило. В принципі, в мене вона вся вже така. Десь є трошки зеленіша, але день-два і така сама буде. Ось так от. Думаю, скоро буде молотитись. Така спека буде, сонце. От таке от. Все, всім удачки.